Руслана, добрий вечір.
Привіт, привіт всім. Я пробувала слухати уривки передачі, оскільки тут так само у нас був щойно пряме включення в Брюсселі. У мене є кілька оголошень, і дуже важливих, і дуже термінових. Мені вдається так, що не всі, в принципі, усвідомлюють взагалі, з яким ворогом ми маємо справу. Я би хотіла ще раз заакцентувати всіх увагу дуже страшній зброї, яка називається пропаганда. Ви не усвідомлюєте взагалі, яку дезінформацію про Україну розповсюджують так звані агенти Кремля по, по всій Європі. Мені набридло, чесно кажучи, дев'яносто відсотків часу витрачати на те, щоб пояснювати, що фашистів нема в Україні, що нацистів немає в Україні, що портрети Гітлера не прибивають на Майдані. От, а це називається промивка мозку. І я вам хотіла сказати, що висновок мій наступний. Україну захопили не вчора, не позавчора. Її захоплювали набагато раніше і пос-, і захоплювали послідовно. Ми з вами поки що програємо цю, скажімо так, ідеологічну схватку.
То, что мы говорили. Просто
У нас немає, перш за все, у нас немає ресурсів. Але ми можемо з цим нормально поборотися, тому що пропаганда – це річ взагалі страшна. Вона, в першу чергу, як технологія, використовується для е, слабих сторін психології людини. І тому маніпулювати суспільною думкою дуже легко завдяки дезінформації. Практично ми з вами це і зараз наблюдаємо, що інформаційна диверсія е, направлена створювати свій сценарій е, того, що відбувається, е, свої факти, свої підробні якісь там е, висновки того, що не існує. От з цим всім я зіштовхуюся зараз тут в Європі. Завтра в мене буде величезна прес-конференція в стінах Європейського парламенту. Я вже багато разів заявляла тут дуже-дуже гострі речі. Завтра в тому числі я буду доповідати про всю ситуацію, тому що тут навіть теж треба боротися з дезінформацією, повірте. Якщо люди налякано показують мені якісь неіснуючі про нас речі, і я пояснюю, ну ви ж розумієте, що це бред повний.
русская дезинформация, которая покупается там.
Відповідно, люди так, ми розуміємо, але воно все ж таки розповсюджується, і що з цим робити? Так от, машина, яка проти нас запущена, мені хотілося б сказати вам, вона набагато страшніша, ніж ми собі можемо уявити. Уявіть собі, навіть бі бі сі і сі ен ен в мене викликає підозрів. Навіть, навіть в сі ен ен виправдовують дії Путіна. Ви колись могли таке уявити собі? Кому ж довіряти взагалі і, і які мас-медіа тепер дивитися? Отже, нам терміново потрібна правда про Україну. Про це говорив зараз і Марчук, про це говорив і, і, Іларіонов Андрій, це е, колишній радник Путіна. Про це багато людей говорить. І е, Сергєєв говорив, наш посол в Раді безпеки О О Н. Терміново, журналісти, організовуйтеся, тому що всі свідчення, які ви можете зафіксувати, це є майбутні свідчення для суду майбутнього. В Гаазі він буде, не в Гаазі, де б він не був, це нам необхідно, тому що ця дезінформація, вона працює як машина дуже сильно проти нас. Нам і самим треба організовуватися, і всі, хто на яких мовах може писати, пишіть і надсилайте репортажі кожен день по всьому світу. Починайте, починайте якимось чином, вступайте в дискусії на форумах міжнародних інформаційних агентств. Починайте саме англійською мовою, пишіть. Ви зараз всі, кожен, хто володіє іноземною мовою, ви є агентом, іміджмейкером країни нашої. І нам потрібно терміново відбивати цю, ці атаки е, антиукраїнської пропаганди. Терміново нам потрібно і е, розсилати фотографії, відеоролики, сюжети. Ви всі маєте камери, там маленькі, великі, кожен може змонтувати це, викласти в інтернет і масово, масово відбивати. Це називається народна місія. Нам треба боротися з цим злом, і світ на нас дивиться, як на країну, яка в стані взяла на себе зараз величезну місію побороти велике зло. Не думайте, що тут хтось любить Путіна. Не думайте, що хтось тут підтримує. Жодна людина мені не висказала симпатії. Вся симпатія на боці України. Єдине, що говорять, тримайтесь, ми з вами, я кажу, з вами, з нами це окей, кажу, давайте нам помагайте. І про це завтра буде моя промова в Європейському парламенті. Вже не знаю, наскільки серйозно мене сприймуть, все ж таки в політичних колах я не політик, але тим не менше я використовую свій голос для того, щоб допомагати нам тут, в першу чергу. І за пару днів я буду таку саму роботу робити в Вашингтоні. Побачимо, наскільки країни-гаранти відреагують на наші, ну, розумієте, на наші прохання.
Дякую вам. Це була Руслана Лижичко з Брюсселю.
Я буквально тридцять секунд. Якщо